Нет.
А чому не відпочивали?
Тому що не відпочивав.
А скажіть,
Крим закритий.
Відпочивали в Бердянську, тому що в Донецьку війна і нам потрібно було десь жити.
Хорватия. Раньше в Крыму відпочивали. Одинаково получается практически.
В Закарпатье, по Украине ездили, в Испании была. Потому что было интересно увидеть, открыть новые места.
Турцію.
А чому цей напрямок?
А здогадайтеся.
Якби Крим був відкритий, ви б в Крим?
Звичайно.
В Крыму, в Алупке. Ну, потому что у меня там друг, с которым я вместе учился, и у него был юбилей.
Люблю відпочивати влітку десь на мінеральних джерелах і хотів спробувати Чехію цього разу.
В Карпаты. Просто, ну, нравится поход в горной местности. Довольно интересно.
Незважаючи на подібні відгуки громадян, експерти наголошують, туристичний потік з України у 2014 році зменшився щонайменше на 40%. Особливо страждають п'ятизіркові отелі та країни, які мають в обігу євро у зв'язку із курсом валют. Позначилася така тенденція і на ринку авіаперевезень.
Если говорить про текущую ситуацию 8 месяцев 2014 года, то общее падение продаж пассажирских перевозок составило приблизительно 14%.
У свою чергу Україна виглядає непривабливою для іноземних туристів через події на Сході. В Асоціації лідерів турбізнесу кажуть, що потік закордонних візитерів за раніше популярними напрямками, такими як Одеса та Карпати, зводиться до нуля, а потік до Криму удвічі менший, аніж торік.
Перебуваючи час від часу в закордонних відрядженнях, я включаю телебачення. Я бачу згорівшу техніку, я бачу взриви, постріли. Так само цими очима телевізора дивиться користувач.
Галина Ротова, директор туристичної компанії, яка раніше працювала у Донецьку, а у зв'язку з військовими діями змушена була переїхати до Києва. Вона каже про втрачені можливості для України. А саме про те, що свого часу держава не розвивала внутрішній туризм. В якості прикладу наводить Туреччину. Турецька влада зробила ставку на туризмі і від цього виграла. До держбюджету постійно надходять чималі кошти.
Но внутренний туризм в Украине должен идти впереди въездного туризма. Сначала мы должны сделать для себя, а потом уже с удовольствием принимать и наших людей.
Експерти розповідають, туроператори переживають відчутний стрес, тому на плаву втримаються не всі. З іншого боку, Україна має шанс відкрити нові туристичні можливості.
В Європі є така тенденція, коли у клієнта не питають, куди він хоче поїхати, а спершу питають, як саме він любить відпочивати. Відкриються готелі, які раніше не пропонувалися на український ринок. Це концептуальні готелі для сімей, для молоді, для сімей з дітьми.
Загалом, незважаючи на складні часи, туроператори з оптимізмом дивляться в майбутнє і наголошують – труднощі тимчасові. Лана Маяковська, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».